Давай.
Так, всім привіт! Ми приїхали в Goblin Valley State Park. Це дуже популярний state park. Один з, напевно, найкращих. І ого, скільки там машин. І коротше, $20 вхід, Annual Pass не працює тут. І ми зараз їдемо на Valley of Goblins. Там є три area, і зараз будемо там гуляти і знімати. Має бути прикольно. Кажуть, типу, що трошки похоже на Марс, ну, типу, така дуже незвичайна area. І тут багато таких в Юті. Юта взагалі така дуже такий special штат.
Марсоподібний.
Так, ми ще будемо в декілька таких приїжджати area, там, де прям ну, не похоже ні на що. От ми вже йдемо, подивися просто, зніми, що, які ці тут. Це не є худу, я не знаю, як воно правильно називається, може є худу, так.
Худу.
Але прям красота вже починається така досить неймовірна така. Ну, скажімо так, цікаво. Цікаво і вартує відвідати. Я бачив дуже багато фотографій з цього парку і їдемо зараз, запаркуємося і будемо тут гуляти. От бачите, там на горі так ніби більше кам'яна порода, а знизу так ніби більше піщана, вона вимивається і отак камні залишаються. Далі так прикольна така долина. Тільки ми не знаємо, де друга і третя, вже ходимо тут, не знаю, хвилин 20-40 такого. Коротше, йдемо далі, йдемо шукати якісь цікаві локації. Ми гуляємо зараз в цій першій долині, і тут ніякої трейли, нічого нема. І що зараз будемо шукати десь вхід на другу, третю долину. Бо там на карті так ніби намальована дорога. Але тут не знаю, не знаю. Тут стільки доріжок, що просто не знаєш, куди правильно йти. Зараз просто гуляємо собі. Все рівно прикольно так собі тут походити. Цікаво виглядає, непривично так. Будемо зараз шукати другу і третю, подивимося, чи там вони трошки відрізняються. Можливо, ми вже в другій. Так що йдемо.
В загальному вони такі, ну, великі, більші за тебе. От, не знаю. Коротше, гуляємо тут поки що, прикольно. Все-таки правильно, це була друга долина, ми от там з неї зайшли. Ось їх тут так дуже багато. Ну, я думаю, що GoPro нормально цього не передає. І ми йдемо далі, будемо шукати третю долину. Ми спочатку думали, що це погано, що так типу темно, хмарно. Справді класно, взагалі не жарко хайкати. І йдемо шукати третю долину. Я думаю, що там долина 3, Мар'яна потім вкладе кадри, бо вони знов трошки поміняли свою форму. І тут фактично нема такої трейли, і треба постійно через гори переходити. І ми зайшли тут в таку річку, я так зрозумів, що вона не може тут вода питатися, і коли сильний дощ стікає сюди, і тут є така річка, от подивіться, яка вона за глибиною. Ми зараз будемо по ній йти туди і подивимося, якщо там далі вже нічого не буде, то це була третя долина. Просто ми не можемо знайти цей значок. А так вже вийшло сонечко, і підемо туди, ще зробимо пару фотографій і подивимося, чи це був номер 3 чи ні. Так що рухаємось далі.
Так, всім доброго ранку. Поїли, зібралися, я ще хотів політати на дроні, але погода дуже погана. Мав бути сьогодні дощ, і у нас є декілька планів на сьогодні, так що напевне, що їдемо в Capitol Reef National Park, бо там ще є такі три локації гарні для того, щоб зробити фото, і завтра має бути сонце, і напевне, що поїдемо туди вже завтра. А так, вже всі люди поїхали. Це теж я так зрозумів, що на BLM Land campground и такі отам є для вогню. Єдине, що нема сітки, ми не могли пожарити бургери. Он там, там, там були машини RV, і там он далеко теж стоїть ще одна RV. А тут от такий вид гарний. Ми вчора собі тут поскладали крісла, дивилися туди, як сонце сідає. Досить такий гарний краєвид. А зараз їдемо в Capitol Reef National Park. Це десь буде година, навіть більше їзди, так що залишайтеся з нами, їдемо в парк. І так, ми вже під'їхали до Capitol Reef National Park. Падав дощ по дорозі і такі туманності над горами, трошки погано було їх видно. Ріки наповнені такі. І їдемо зараз, коротше, всередину парку. Було навіть з одної скелі так вода, водопад, такий піщаний тік. Прикольно. Добре, заїжджаємо в парк і їдемо, подивимося, що там всередині. Заїхали дуже багато машин в visitor-центрі, там далі дорожні роботи, одна лінія закрита, просто нема де запаркуватися, зараз будемо шукати. Парк невеликий, але щось стільки людей. Ну і visitor-центр парковочка така маленька, якщо чесно.
Коротше, були ми в visitor центрі, і через те, що дощ, як вже я казав, ріки наповнені, багато де заборонено їхати. Тут є також four-wheel drive такі дороги. Він каже, що болото дуже налипає на колеса, не рекомендує. Ну, типа, подивимось.
Ні, ми не будемо дивитися.
І багато де дорога закрита. Тут є, дивіться, це карта. Ми зараз ось тут в visitor центрі. Сюди є дорога, такий Scenic Drive, і тут є декілька трейлів. І вона отут на початку закрита десь. І так, що є тут, тут, тут трейли, туди підемо сьогодні на hiking. І в загальному я нічого не очікував цього парку, бо я дивився, там не було таких багато відео чи цікавих відео. Але тут дуже красиво і навіть так гарно походити на маленьких трейлах, дуже такі незвичні пейзажі, цікавий, цікавий такий парк. Так що ми зараз їдемо на hiking.
Як незвично, дуже похожі на Зайон пейзажі.
Ну, на Zion похожі, але ну, не похожі на звичайні, там, де ну, зазвичай люди живуть, тут дуже так відрізняється. І це останній парк в Юті, який ми не відвідали, так що ми їдемо зараз на якийсь hiking і зустрінемось вже там. Коротше, ми йдемо от по такій дорозі.
Сергій дуже лінується. Сергій лінується.
А мені так обідно, що хтось їхав на машині, come on.
Рейнджер!
Там при вході пише no vehicle. Ми йдемо до гори на overlook.
Там писав.
І дивись, яка тут зелень в каньйоні. Досить класно. Там піднімемось до гори. Надіюсь, що там буде якийсь класний overlook. Ой. Було б класно сюди на машині, звісно, заїхати, то було б 5 хвилин.
Сергій, тут десь болото.
Ну, було. Коротше, як ви вже бачили, падав дощ. Багато болота в парку. Багато річок виходить з берегів.
Ага.
Дуже наповнені. Деякі дороги закриті. Можливо, завтра ще тут відкриється дорога. Але це не факт. Йо-моє. От подивіться, яке болото.
Зараз всі капці в болоті.
І в мене зараз будуть всі ноги в болоті. Там машина їде, come on, ходи, Мар'ян.
Та рейнджер. О, тут можна йти по
Коротше, дубль 2 ми не рекомендуємо туди йти в дощ. Просто таке болото налипає на взуття, що це просто. Ти ще з собою кілограм несеш до гори. І тут рейнджер спускається, це походу його сліди, він до гори їхав.
І на overlook ми вже не йдемо, їдемо далі в парк. Подивимось, може, хоч кудись ми зможемо піти, бо дощ все спортить. Ну, типу, важко передбачити погоду, будемо виходити з того, що є, що вдасться. Я не знаю, чого, я нічого не очікував від цього парку, але він мені дуже подобається. Дуже гарний вигляд, класні кольори, такі червоні, все чітко так виглядає. Непоганий парк, непоганий.
Не враховуючи болота, дуже непогано.
Ну, враховуючи болота і дощу, навіть в дощ побачити, типу, ну, це класно, бо, типу, бо всі бачать сухо, а ти бачиш, як річки виходять з берегів, як з такої, типу, скелі вода стікає така з піском, типу, це теж такі класні враження.
А ти по болоті ходиш.
Так що їдемо далі. А тут всередині парку, між двома скелями за visitor-центром є
Оазис.
такий оазис, так, тут все дуже зелень, тут поливають, тут косять газон, воно так непривично виглядає тут. Зараз дивлюся, тут ріка тече, підійдемо до річки.
Помиємо капці.
Вона така, ріка така, ну, червоного, темного, такого бордового кольору, так.
Тут ніби пісок.
Зараз підійдемо, подивимося. До речі, тут є грімучі змії. Тут є Mountain Lion, дуже великий шанс його побачити. І я би дуже хотів його побачити.
Так, пісок воно може подивитися.
Бачите? Дощу вже нема. Давай я ще ближче підійду. Йдемо назад до машини, йдемо хоч на якусь trail, бо просто <laughs> якщо так сильно болото буде налипати, то це буде просто неможливо хайкати.
Ну, просто який пісок. Мені нравиться, правда?
Ага. Просто дощі тут дуже рідко, тут переважно жара в цій area. Дуже класно отак виглядає, особливо коли так газончик гарний. І там на горі все таке червоне, така скеля.
Рівненький, так.
Добре. Рухаємось до машини і їдемо, може, на якусь іншу trail, може, буде якась краща. Або якийсь гарний overlook. Хоча б щось сьогодні зробити.
Бо дорога тут теж закрита.
Так, ми все рівно в цій area будемо ще день-два, можливо. Ну, завтра це як мінімум. І, можливо, ще раз сюди заїдемо, щось подивитися цікаве. Короче, ми під'їхали сюди до Scenic Drive, і тут дорога закрита. Обідно. Треба буде запитатися, чи завтра вони її відкриють, але тут має бути 20 миль туди дороги. Там в кінці ще є overlook и, декілька trail ів. Ну, типу, обідно, що дощ і все закрили. От зараз знімлю. От бачите? Дорога закрита.
Люди вертаються, і ми розвертаємось і їдемо в іншу сторону. Треба зараз буде на якийсь hiking йти. Класний campground, дуже гарно окультурений такий між горами. Дуже багато зелені, видно, що вони поливають траву, косять газони, так все чітко. Може, ми тут і зупинимося, але там писало campground full, ми запитаємось, бо можна буде розпалити вогонь, щось пожарити, якісь бургери, м'ясо на вечір зробити. А поки їдемо далі по парку, будемо заїжджати в якийсь, там є музей. Зараз, напевне, що в нього заїдемо і розкажемо трошки про цей парк. Так що зустрінемось в музеї. Проїжджали попри музей, на вікнах, на дверях записано close і я не знаю, що це за.
Нам не повезло сьогоднішнім днем.
Так, трошки, трошки не повезло.
Людей купа, а де робити нема що.
Ого, яке гарне дерево. Їдемо на trail, я вибрав trail, на яку підемо. Надіюся, що там не буде теж таке болото. І що ми сьогодні все-таки встигнемо щось цікаве зробити.
Обережно.
Реально, цей дощ спортив багато нам. Коротше, ми зупинились подивитися на ці petroglyphs, які на тій скелі намальовані.
Погнали.
І так, ми приїхали до Hickman Bridge Trailhead. Це має бути невеличкий такий overlook, може 1,5 милі. Йдемо сюди і назад. Ну тут є такий дуже довгий trail. Ми туди йти, звісно, не будемо сьогодні. Йдемо просто на цей overlook, їдемо назад і подивимося, що будемо робити далі. Так що пішли.
Піднімаємося вгору по цій трейлі, і от тут так дуже багато чорних камнів. Я подивився, що вони чорні тільки з одної сторони, деколи так є, що дійсно замітно, що з іншої сторони вони такі червоніші. Це, напевно, що були тут сильні пожари і вони так обгоріли. Бо зараз так і не скажеш, так вони по кругу чорні. А там нижче я бачу декілька так або наполовину, видно, там був несильний пожар. Ну і тут можна замітити. Це вони такі чорні від пожарів. Та тут дуже сухий клімат і дуже часто пожари стаються. Ми піднімаємось далі, бо щось починає знову крапати дощ. Так що піднімаємось далі по трейлі. Підійшли ми до цього моста, який є аркою. І трейл йде по кругу і назад на парковку. Так як сьогодні дощ навіть зараз моросить, трейл закритий, то на цей трейл досить багато людей. Мар'яна вже зробить підйом. А ми рухаємось далі. Йдемо до парковки.
Прийшли ми до машини, trail була досить така цікава, гарні краєвиди, не дуже важка, десь на 2-3 милі, отак туди і назад. Цікаво, цікаво, походили, подивилися на цю арку, гарні краєвиди там були і їдемо, зараз ще не рішили, якщо чесно. Зараз подивимось, де відкрита, вже склали план на вечір. І поки що не знаю, яку trail виберемо, зустрінемося вже там.